Давайте детальніше розберемо рішення Байдена про дозвіл бити вглиб Росії, що не зовсім вірно. Як пише видання Axios, США дозволили бити їхньою зброєю поки тільки по Курській області. Начебто такий дозвіл є сигналом е, Північній Кореї не відправляти свої війська до Росії. Таким чином, дозвіл поширюється лише на обмежену територію, що не можна е, вважати ударами вглиб Р Ф. Цей крок має на меті стримувати можливу співпрацю між Росією та К Н Д Р, зокрема відправку північно-корейських військових до України. Тому правильніше назвати такий дозвіл обмеженим. По-друге, Україна, навіть маючи дозвіл від США, не може завдавати ударів вглиб Р Ф через технічні обмеження. Ракети Атакамс, які нам надаються, мають дальність до трьохсот шести кілометрів, і це робить можливим удари лише по прикордонних регіонах, таких як Курська, Білгородська чи